Чарівний ліхтар. Прототип сучасного кіно? Знак питання. Ось бачите, чарівний ліхтар, він, бачите, основувався не на електричному світлі, а на світлі, на вогню. Вогонь, до речі, доволі нестабільна штука, він колихається, тому зображення теж були такі дуже нестабільні. Тут навіть якась парова система, дим, димар був навіть. Тобто це щось там, ну, в принципі, тут навіть ви бачите 17 століття, тобто це 1600 роки. Але це реально щось більш-менш схоже на кіно. Чарівний ліхтар – ранній оптичний пристрій, який проєктував статичні зображення на екран за допомогою джерела світла та лінзи. Вважається прототипом сучасного кіно, а винахід чарівного ліхтаря у 17 столітті заклав основу для розвитку рухомих зображень і, зрештою, кінофільмів. Спочатку чарівний ліхтар використовувався для розваг та освіти, головним чином для проєктування зображень релігійних діячів та сцен для церковних лекцій. Однак, з розвитком технологій, пристрій був удосконалений такими винахідниками, як Йозеф Плато та Симон фон Штампфер. Як правильно я читаю, наскільки правильно я читаю, які додали обертовий диск з прорізами, що створювали ілюзію руху, коли зображення проектувалося послідовно. Це поклало початок створення рухомих зображень та заклало основу для кінофільму. Коли тут я не бачу дати, на жаль. А бачите, тут зображення, то воно там, це, я так поняв, світло йшло, але я так точно не бачу. Що куди падало, куди яке зображення. Але бачите, доволі був хитромудний насправді механізм. Так, тут треба буде, звичайно, зараз більш наочніше це все показувати, щоб все це було краще видно. Хоча, мабуть, це таки менше. Так от. Угу. А ось так оце бачите, я не дуже добре розбирався, де тут зображення. Тут ще щось є. Тут людина дивиться. Тобто, де саме зображення? Поки чи це може якби майстерня, де люди цим займаються, маю на увазі механізм показаний, да? А тут вони дивляться. По-моєму, люди через отвір дивляться сюди, чи як там. Тобто звідти попадає світло, відбивається від якогось відбивача або дзеркала. І Ну, це треба було якось підготувати. Мені щось дуже важко зрозуміти повністю весь механізм. Тому що я не бачу, де людина, яка... Чи це тут вона через отвір, де, що тут є проекція відображення, а що частиною самого механізму. Тобто це, по-моєму, прихований механізм у майстерні, а люди ось тут от око зображення дивляться. Але як вони тут дивляться? Тут проекція якась, де чи вони через отвір туди десь дивляться. Мені мало зрозуміло. Але давайте ми тут зараз відео подивимося. В принципі, ви можете це взагалі, в принципі, дивитися. От якийсь приклад подібного зображення, як це виглядало. Тобто це була дуже коротка штука. Давайте подивимося. Ще раз. Такими ривками, тому що це, як то кажуть, кадри. Чарівний ліхтар також послужив натхненням для багатьох інших ранніх оптичних пристроїв, таких як фенакістоскоп та зоетроп, про які ми, звичайно, будемо далі, я вам буду зачитувати і розказувати, які також використовували принцип персистенції зору для створення ілюзії руху. Ці пристрої були попередниками кінокамер та проекційних систем, розроблених наприкінці 19 століття. Чарівний ліхтар вважається вирішальною ланкою в ланцюзі подій, що призвели до розвитку кіно, яким ми його знаємо сьогодні. Його винахід відкрив нові можливості для створення та проекції рухомих зображень, що зрештою привело до народження кінофільму. Без чарівного ліхтаря, можливо, кінофільм, як ми його знаємо сьогодні, не був би розроблений. Однак важливо зазначити, що чарівний ліхтар був не єдиним фактором, що вніс свій вклад у розвиток кінематографа. Винахід та розвиток інших технологій, таких як фотографія або та звукозапис, також відіграли вирішальну роль в еволюції цього засобу. Тим не менш, чарівний ліхтар залишається важливою та значною частиною історії розвитку кінематографа. Незважаючи на значний вплив, який чарівний ліхтар мав на розвиток кінематографа, цей пристрій сьогодні не є широко використовуваним та відомим. Ну, я думаю, очевидно чому. Однак спадщину чарівного ліхтаря все ще можна побачити в різних формах сучасних медіа, таких як віртуальна та доповнена реальність, які використовують подібні принципи збереження зору для відтворення ілюзію руху. Бачите, який пристрій був. Вони так от скоро рухалися і створювали певну ілюзію. Це був дуже короткий такий ролик, звідси це дивилося. Але для тих часів, якихось там 1800-х, 700-х, це було дуже круто. Ну і, звичайно, масовим це не було, це, мабуть, якась аристократія мала можливість це бачити.
В останні роки відродився інтерес до чарівного ліхтаря та його ролі в історії кіно. Музеї та культурні установи почали демонструвати цей пристрій та його історію в рамках своїх експозицій, присвячених еволюції кіно. Також є невелика кількість ентузіастів та колекціонерів, які продовжують використовувати та зберігати чарівний ліхтар, зберігаючи його спадщину. Ну, тут зблизька бачите такі доволі якісні зображення, це вже в пізню епоху, а вже от робили такі дуже якісні зображення. Бачите деталізацію, кількість кольорів і так далі. Чарівний ліхтар також знаходить нове життя в галузі сучасного мистецтва. Багато художників почали використовувати цей пристрій у своїй роботі, використовуючи його як засіб для створення та проєктування рухомих зображень. Це призвело до нового визнання чарівного ліхтаря та його значення в історії кіно. Ще одна картинка, бачите, така, як приклад. Бачите, тут була прихована частина, тут люди дивилися. І от воно так перевернуте зображення, все це показувалося. На завершення. Хоча чарівний ліхтар, можливо, вже не є широко використовуваним, його значення в історії кіно не можна заперечувати. Цей пристрій заклав основу для розвитку рухомих зображень і, зрештою, кінематографа. Його спадщину досі можна побачити в різних формах сучасних медіа. Відновлений інтерес до чарівного ліхтаря та його ролі в історії кіно служить нагадуванням про його важливість та вплив, який він мав на еволюцію цього засобу масової інформації.